Слава Богу, брати та сестри. Ми маємо ранішнє служіння по милості Божій. Господь дарував нам цю можливість молитися, співати, слухати, проповідувати. Я дякую за це Господу. Ви знаєте, мені оцей текст, що тут написаний, спонукав мені сьогодні теж проповідувати. Я буду читати це місце, що тут написано. Це <clears throat> перше Коринфянам, перший розділ із двадцять першого вірша. Оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить безумством проповіді. Бо юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для греків безумство. А саме для покликаних і юдеїв, і греків Христа, Божу силу й Божу премудрість. Адже немудре Боже є розумнішим від людського, і немічне Боже є сильнішим від людського. Ви знаєте, я е, ну, трошки скажу свою думку. Що Павел кожен раз розказував, як Христа розпинали? Чи він щось більше про це говорив? Коли досліджувати його послання, які він писав до, до церков, то він це брав як основу, як стержень, смерть і страждання Господа. І що воно значить для мене і для вас? Раз воно розумніше, чим це все цього світу, мудріше, значить воно є основою і нашого життя. І для цього я буду читати, ну, декілька місць із Святого Письма, щоб зрозуміти, що ж Павел мав на увазі, коли він оце писав, проповідуємо Христа розп'ятого. Ось дивіться, читаю я з, з другого послання до Коринтян, з четвертого розділу, з третього вірша і читаю далі. Якщо наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засіяло світло Євангелії слави Христа, а Він образ Бога. Ми не проповідуємо себе, але Господа Ісуса Христа. Ми ж ваші раби через Ісуса.
Бог, який сказав, нехай із темряви засяє світло, освітив наші серця, щоби просвітити пізнання Божої слави в особі Ісуса Христа. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша. В усьому нас тіснять, але ми не пригноблені, ми в скрутних обставинах, але не впадаємо в розпач. Нас переслідують, але ми не залишені, нас принижують, але ми не вигублені. Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилось в нашому тілі. Ми живі, постійно віддаємо себе на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилось в нашому смертному тілі. Тому смерть діє в нас, а життя у вас. Маючи ж той самий дух віри згідно з Писанням, увірував я, тому й заговорив. Ми віримо, тому й говоримо, оскільки знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, і нас воскресить з Ісусом та поставить разом з вами. Може, трошки складний текст для розуміння, але зверніть увагу. Павло розповідає, що значить для нього смерть і воскресіння Ісуса Христа. Це є життя. Брати і сестри, я думаю, що для нас також. Ми хочемо бути досконалі, ми хочемо перемагати себе. І буває так, що ми забуваємо про Ісуса Христа і самі стараємося це робити. Не получиться. Дивіться, Павел, він був дуже досконалою людиною. По правді закон і був непорочний. Він про це сам про себе казав. Він виконував закон і не було в нього порушень. Але для того, щоб жити в Христі, він то все вважав за ніщо. І розповідає, що без Ісуса Христа, без Його смерті і пролиття крові, він не може жити новим життям. І тут він каже, дивіться, в чотирнадцятому вірші я тільки що читав, оскільки знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, і нас воскресить з Ісусом та поставить разом з вами. Це тут, на землі, браття, сестри. Він каже, що я кожен день помираю і воскресаю для Христа, для того, щоб виконати і бути досконалим, виконати волю Божу на цій землі. Він кожен день помирав. Він боровся із своїм «я». Він боровся із своєю, своїм тілом, яке вимагало зовсім не того, що хоче Ісус Христос. Він також був немічний. Дивіться, ось я Це я другий, другий послання, послання читав, а в першому посланні Коринфянам він тут дуже цікаво навіть пише. Перше послання до Коринфян теж з четвертого розділу, із дев'ятого вірша читаю. «Але я вважаю, що Бог поставив нас, апостолів, останніми, наче приречених на смерть. Адже ми стали видовищем для світу, для ангелів і для людей. Ми нерозумні заради Христа, ви ж мудрі в Христі. Ми немічні, ви сильні, ви в пошані, а ми в безчесті. Навіть тепер ми голодні та спраглі, голі й биті. Ми тиняємося, трудимося, працюючи власними руками. Коли нас ображають, ми благословляємо. Коли переслідують, терпимо. Коли лають, молимося. Ми стали наче сміття для світу, як покидьки для всіх аж досі. Не соромлячи вас, це пишу, але повчаю, як своїх любих дітей. Бо хоч і маєте безліч учителів у Христі, але батьків небагато. Я ж через Євангелію породив вас у Христі Ісусі. Тож благаю я вас, наслідуйте мене, як і я Христа. Пошана – це ж добре, правда? Ми навіть буває хвалимося, що нас поважають за те, що ми чесні, справедливі, буває розказуємо, буває думаємо, що ми нас поважають. А апостол каже, а ми в безчесті. Ми безумні Христа ради. І він каже, що роб... подражайте мені по-російському, наслідуйте мене, як я Христа. Ви знаєте, ну тут теж може складно. Як? Як бути безумним ради Христа? Буває наші вчинки, ну, здається, ну, вділи увагу собі, своїй сім'ї, а ми тим всім нехтуємо ради того, щоб комусь зробити, ради Христа. Буває навіть, ну, я знаю в наші часи, коли я був ще молодий, багато людей йшло в тюрми, а їм казали, ну нащо тобі виставлятися? Ну зроби отак. Радили, як викрутитися з цього становища, щоб закон не порушувати і Богу служити. Але люди, які боялися Бога, так не вважали. Вони служили Богу, за це їх судили, за це їх наказували, штрафували. Ну не йди на собрання, бо там же ж прийдуть, перепишуть. Але йшли, переписували, приходили штрафи і немалі. Якщо зарплата була десь сто-сто п'ятдесят гривень, тобто рублів, то тоді п'ятдесят гривень штрафу, це був як закон. І я знаю, що тут є такі люди, які платили ці штрафи за те, що вони пішли на зібрання.
А сьогодні, брати і сестри, нас не штрафують, нас не гонять. Але якщо ми виконуємо волю Божу, то не всі нас будуть поважати. Буває так, що в сім'ї не поважають за те, що ти християнин. Бо дехто вважає, що це не потрібно в наш двадцять перше наше століття прогресу, інтернету і такого всього не вірять в Бога і зневажають тих, хто вірить в Бога. Але апостол Павел каже, ми були, ми безумні, ми скитаємося, ми тут нас лають, а ми молимося. Зверніть увагу, що я читав. І це є приклад для нас, брати і сестри, розп'ятий Христос, і ми сьогодні маємо розіп'ясти свою плоть, своє тіло, яке не хоче цього. Ну, нам не подобається, коли нас, про нас говорять погане. Хоча не заслужено, це я маю на увазі. Якщо заслужено, то це нам горе. Але якщо не заслужено нас злословлять, то ми блаженні. Бо так сказав Христос, Він так учив цього. Дивіться, читаю для ствердження нашої віри, ну, що ще Павел казав про, про те, як вірити і як бути досконалим. Він от писав послання до, до Галатів, я там хотів два вірші прочитати з другого розділу. Знаючи, що людина не може оправдатися ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа, ми повірили в Ісуса Христа, щоб оправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина не буде оправдана ділами закону. І читаю двадцятий вірш. «І живу вже не я, а живе, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Я не відкидаю Божої благодаті, бо якщо праведність через закон, то даремно помер Христос». Браття, сестри, давайте перевіряти себе, чи живе в нас Христос. Апостол Павел пише в другому посланні до Коринтян, в тринадцятому розділі, і з п'ятого вірша читаю. П'ятий вірш. Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі. Пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені? Маю надію, ви розумієте, що ми не є недосвідченими. Благаємо Бога, щоб ви не робили ніякого зла. Не для того, аби ми виявилися досвідченими, але щоб ви чинили добро, а ми були як недосвідчені. Адже ми нічого не можемо проти істини, але за істину. Ми радіємо, коли ми немічні, а ви сильні. Про це й молимося за вашу досконалість. Брати, сестри, як бути досконалим? Ну, як перевірити себе, досконалий я чи ні? Яків каже, що досконала людина не грішить чим? Словом. Правда?
Я перевіряю себе, я ще не досконалий. Я там щось не те, що треба сказав. Я там грубо щось сказав і так далі. Значить, що? Я ще не розіп'яв себе. Я ще не уподобився мому Господу Ісусу Христу, який показав собою приклад. Бо розп'яв, розп'ятий Христос повністю підкорився волі Божій. І пам'ятаєте, як Він молився в Гефсиманському саду? Нехай твоя буде воля. Не хотів він йти на розіп'яття, йому було важко. Але щоб виконати волю Божу, він з нею згодився і виконав. І це є життям нашим, брати і сестри, спасінням нашим. І ми про це пам'ятаємо, бо через страждання і смерть Ісуса Христа прощені наші гріхи. Через страждання і смерть Ісуса Христа ми є діти Божі. Він зріднив нас своєю кров'ю, яку пролив за нас, брати та сестри. Тому я хотів би разом з вами помолитися. Я хотів би вам подякувати Господу за те, що Він зробив для нас. І хотів би, брати і сестри, помолитися за те, щоб ми брали приклад з апостолів, з Ісуса Христа, з тих братів і сестер, які жили перед нами, які собою показали приклад жертовності, служіння Богу. І щоб ми так робили. Хай Бог поможе. Помолимося.